Ви всі знаєте, що другого жовтня самий гуманний суд в мірі прийняв чергове абсурдне рішення, ну але ж уже прийняв, про те, що бюджет громади – це повноваження не міської ради, а військової адміністрації. Попри те, що в Конституції прямо зафіксовано протилежне. І з того часу ми на виконкомі публічно розглядаємо деякі зміни до бюджету, і фінансове управління, як ми прийняли рішення, подає ці зміни на затвердження військову адміністрацію. Так от я вам хочу доповісти, що двадцять восьмого жовтня були подані зведені зміни по розбіжностям. Станом на одинадцяте листопада вони без відповіді. четвертого листопада був подані зміни, проголосовані ще раніше нами, по забезпеченню проведення робіт з реконструкції території кладовища Ялівщина в Чернігові, влаштування меморіального комплексу без відповіді. Ліквідація провалу дорожнього полотна по вулиці Попова в місті Чернігові, ну вона зараз називається Бандери, з улаштуванням тимчасового проїзду без відповіді. Влаштування тимчасового проїзду, аварійне відновлення роботи на ділянці дороги вулиця Кільцева в місті Чернігів. Це тимчасовий міст, який, в принципі, ми встигаємо ще зараз зробити до кінця року, для того, щоб розвантажити перехрестя Бойової, ну і, в принципі, це важливий напрямок. Без відповіді. Забезпечення пільгових перевезень окремих категорій громадян в міському автомобільному транспорті загального користування. Без відповіді. Придбання комунальним підприємством Чернігівське тролейбусне управління спецавтотранспорту. Це навіть не тролейбуси, а це спецтранспорт для підприємства. четвертого листопада подані, подано військову адміністрацію на затвердження без відповіді досі. Забезпечене фінансування захищених статей видатків комунального підприємству «Новий Чернігів» Чернігівської міської ради. Без відповіді станом на зараз. Це приводить до того, що підприємство зараз не виконує зобов'язання перед своїми робітниками, не може виплатити заробітну плату, порушуючи трудове законодавство. Люди змушені звільнятися або там йти на простой без заробітних плат. Було в бюджеті передбачено десять мільйонів, вони витратили п'ять з половиною. Їм треба ще два, це буде сім з половиною, але ці два також без відповіді, через що на грані банкротства і ліквідації, і звільнення підприємства, яке існує там тридцять років. Далі, шостого листопада були подані пропозиції. Забезпечення придбання продуктів харчування в дошкільних закладах освіти без відповіді. Кошти вісімсот тисяч гривень на функціонування новоствореного підприємства «Ветеранський простір» Потрібно у нас створювати підприємство, ветеранський простір, який буде опікуватися ветеранами. Без відповіді досі. Реконструкція систем вентиляції найпростішого укриття в закладах освіти. Без відповіді досі. Виконання програми забезпечення громадської безпеки і правопорядку – це одна із військових частин, яка прикомендована до Нацполіції, вірніше патрульної поліції, шість мільйонів гривень, це їхній, ну, батальйон чи полк, я не знаю, як правильно, який безпосередньо в зоні бойових дій, на зброю їм потрібно амуніцію, ми виділили кошти, досі без відповіді. І, по суті, теж підтримка З С У. Ми передали, водоканал передав бульдозер на одну з військових частин. Замість нього він купив цю техніку сам ка пе «Водоканал». Ми їм компенсуємо десь сімдесят п'ять відсотків цих затрат, тому що це була наша ініціатива, теж без відповіді. Оце я перелічив трошки більше десяти питань, мабуть, але це не всі питання, це тут коротко описали в довідки Мініце, там насправді питань набагато більше. Мені важко коментувати, що заважає вже тиждень підписати розпорядження, але якщо так хотілося займатися бюджетом і судилися з цього приводу півтора роки, а коли суд прийняв рішення і ці питання не підписуються просто, тупо не підписуються більше тижня, то я по-іншому, як блокування роботи окремих напрямків, а ви розумієте, що в кінці року це дуже болюче питання, тому що якщо це буде підписано там першого грудня, то вже, ну, нема сенсу, ніхто вже не встигне зробити це провалля, ніхто не встигне заплатити навіть за техніку, борги, які накопичуються, вони, ну, це велика, велика проблема. І військові шість мільйонів, які мали б отримати, в грудні вони можуть просто вже не встигнути їх витратити. Що заважає, я не можу прокоментувати.